Всім привіт! Та радий вітати на новому випуску. Сьогодні у нас відео про портативну консоль від Nintendo, яка називається Game Boy Color. Ця консоль вийшла в 1998 році на заміну таких консолей, як Game Boy DMG 01 або Classic, як його ще називають, та Game Boy Pocket. І це стала перша консоль, яка отримала кольоровий екран серед портативу. Консоль отримала оновлений дизайн картриджів, які тепер виглядають ось так і мають прозорі корпуси, щоб можна було відрізнити, що це саме для Color. Але в той же час має і зворотню сумісність з картриджами від Game Boy Pocket та Game Boy Classic, які сюди підходять та запускаються. Також прикольною фішкою є те, що якщо вставити сюди монохромний кабель від Game Boy Classic, то на ньому з'являються кольори. Тому Tetris у нас стає кольоровим. З негативних особливостей цієї консолі є те, що навіть на свій час вона отримала екран без підсвітки. Тому, якщо ви хотіли пограти в неосвітленій кімнаті, доводилось використовувати різні аксесуари. Були аксесуари для external порту, такі як Warm Light, так званий, така спіралька з діодом, яка світила на екран, щоб було щось видно. Або такі ось девайси, як Light Master, які працювали на батарейках і мали в собі два діода. Тут вже я замінив їх на LED, а були звичайні лампочки розжарювання та мали ось таку лінзу. І якщо надіти ось такий аксесуар на Game Boy, то консоль отримала і підсвітку екрана, і збільшення прямо Full HD. Без світла це виглядає ось так. Але навіть з таким аксесуаром комфортною грою це назвати неможливо. Тому в наш час уже китайці почали робити ось такі мод-кіти на Game Boy Color, Game Boy Advance та навіть на Game Boy Classic. І сьогодні ми встановимо один із таких наборів на цей Game Boy Color. Давайте подивимось, що входить в комплект такого набору.
Це один із самих дешевих кітів на Aliexpress. Тут у нас 2,2 дюймовий TFT екран та плата конверсії. Зараз уже є і 4-дюймові екрани, і навіть OLED-екрани з ламінованою лінзою, які вже приклеєні. Це у нас так званий drop-in екран, який можна встановити без пайки. А є екрани, які потрібно ще припаювати додаткові проводи, щоб міняти налаштування. Тут же у нас є тач-сенсор, яким можна змінювати тільки яскравість. Також в комплекті є нове захисне скло та необхідні для установки скотч і проставки між екраном. Давайте покажу, як такий екран ставиться на консоль. Перше, що потрібно зробити, отримавши такий комплект з Aliexpress, це перевірити, чи взагалі він працює. Для цього підключаємо шлейф екрана до плати та підключимо його до консолі. Для цього виймаємо картридж, виймаємо батарейки, знімаємо задню кришку з консолі. Щоб зняти задню кришку з консолі, нам потрібна трьохгранна викрутка. Викрутивши 6 болтів, знімаємо кришку, від'єднуємо шлейф та підключаємо наш екран. Ставимо кришку, ставимо батарейки та перевіряємо. Як бачимо, екран у нас робочий, зображення є, підсвітка є. Так що можемо приступати до установки його в корпус.
Для початку знімаємо плату консолі та знімаємо старий екран та захисне скло. Дисплей знімається по такому ж принципу, як Game Boy Advance. Згинаємо корпус та відклеюємо. Оригінальний екран я планую зберегти для наступних установок. Також потрібно зняти захисне скло, так як новий екран трошки менший по розміру. Далі, якщо ви використовуєте новий корпус і у вас немає оцього двохстороннього скотчу, можна використати той, що йде в наборі. У мене він є, тому я залишаю так. Нам потрібно дві пластикових проставки, щоб відцентрувати екран. Ширшу з них ставимо з лівої сторони, тоншу з правої. Ось так повинні виглядати проставки на екрані. Далі беремо наш новий екран, знімаємо захисну плівку та встановлюємо на своє місце. Після встановлення дисплея відразу можна приклеїти нове захисне скло на своє місце. Далі переходимо до збірки консолі. Щоб не пошкодити компоненти на шлейфі, використаємо комплектну проставку із піни. Приклеюємо її до задньої сторони екрану та підключаємо плату.
З проставкою плата в мене не захотіла ставати, тому я її зняв. Попробуємо без неї. Підключаємо шлейф, збираємо консоль та перевіряємо. Ось такий отримали результат після встановлення. Екран яскравий. Можна регулювати підсвітку тач-сенсором зверху. Має 5 рівнів. Давайте виключу світло ще. І можна порівняти з Game Boy Advance, який не має підсвітки. Я думаю, різниця очевидна. Ось така установка. Цей Game Boy буде продаватися, думаю, десь за 3,5 тисячі гривень. Так що, кому цікаво, пишіть. І всім дякую за перегляди, дякую за лайки, дякую за підписки. До зустрічі в наступних відео. Далі трохи геймплею.